18 років мені було. І я пішов відразу ж в армію. Був строкова служба, але потім почалась війна. І строкова служба продлилася, і потім я зрозумів, що я й без контракта зможу їхати в зону бойових дій, виконувати завдання. На що мій начальник відповів: обдумай, це дуже добре, ну, ти розумієш, що там зараз робиться, ти молодий і, типу, можливо, ти передумаєш. На що я сказав ні, а так написав рапорт, перевели і вже чисто тренувався, щоб проходити службу в бойових діях. Ми виїхали на Куп'янський напрямок, ми закріпилися в посадці, почалися іменно такі сильні ближні бої. Потім почали прилітати дрони противника, скидати нам гранати, скидати нам гази, витравлювати нас. Перше поранення в мене було осколочне в ліву ногу, в колінну чашечку. Цей шрам, до того він получився, прилетів дрон, я питався збити їхній дрон, щоб він нам не встиг нічого скинути. Але, певно, там був ще один, і він скинув. І тобто я відчув ззаді холодне повітря по спині, і потім вибух, мене відкинуло. Я заповз відразу під дерево в посадку, не міг перевернутися, так як обох ніг не відчував. Я думав, що їх немає взагалі. Потім до мене підбіг побратим, і я йому задав питання, типу, ноги на місці? Він говорить, да, в тебе все добре, ноги на місці. І тільки дуже сильно пульсує кров. Я перевернувся, побачив, що в мене з колінної чашечки йде кров, і потім я отримав ще одне поранення, на що вони скинули мені з дрона. Я навіть не знаю, ну, так, по предположенням, то це був вог, мені, виходить, скинули сюди. Я зрозумів, що просто тут відбувся вибух, він попав мені прямо в турнікет, в той, що був вже наложений. Відбувся вибух, і я подивився, я побачив, що в мене розірвана нога. Нам говорили, що в такій ситуації людина дуже швидко втрачає свідомість. І якщо не вспіти надати допомогу, може просто стекти кров'ю. І на що в мене це от в пам'яті із цих навчань воно все залишилося. І я відразу взяв аптечку, перетягнув турнікети, вже не було, тому що хлопцям собі і не було турнікета. Я взяв були бинти, я затягнув дуже сильно ногу бинтами і зверху це все стягнув скотчем армірованим. Дуже сильно вірив, що от зараз приїде евакуація і вона забере. Це сама основна думка була, і я розумів, що мені треба протриматися до того часу, поки вони приїдуть. Ще вів бій, питався, щоб вони не підійшли ближче. Але все ж на той час, саме на той момент я вже під деревом був сам, хлопців не було поряд уже нікого, багато хто був уже Десь хтось був ранений також сильно, хтось десь просто був в шоковому стані із-за того, із-за контузій. І потім я побачив, як вони почали виходити з посадки, що була напроти нас. Почав вести з ними бій, але набої скінчилися. Потім ще вийшло гранатами відкидатися від них. І так же ж само закінчилися гранати. Один з них почав кричати, типа, якщо в тебе є, если у тебя есть еще что-то, выбрасывай. А второй говорил постоянно, я тебя сейчас завалю тут, а, типа, і ну, все. І на що їхній командир відповів, типа, ні, ніхто його стріляти не буде, він потрібний живий. І вони до мене підійшли, що забрали документи, забрали телефон, і він запитав, навіщо ти відстрілювався? Я йому відповів, що я ждав евак, і він сказав, він би не приїхав би сюди в будь-якому випадку. І тобто потім вони залишили мене далі під деревом, все забрали, залишили під деревом, сказали, ми йдемо, зараз будемо зачищати посадку, і якщо ти виживеш, то ми тебе заберемо. На що я втратив свідомість і потім прийшов в себе від того, що почав працювати танк. То я відкрив очі, я побачив пиль, земля летить і просто воронка залишилася. Вони спочатку несли, потім вони сказали, ми тебе нести не будемо. Якщо хочеш жити, іди. На що я їм відповів, я не піду в будь-якому випадку, тобто в мене обидві ноги поранені. І він сказав, все, нам не цікаво, вони мене положили з носілками. І один з них почав стріляти біля голови, тобто, якщо ти зараз не встанеш, ми тебе залишимо тут. На що я їм відповів, тобто, ну, можете стріляти, тобто, ну, бо я не піду, ну, я не можу йти. Втрачав свідомість на допиті декілька разів, так як крові багато втратив. Тобто вони приводили в чувства, і за контузії мене нудило сильно. Вони мене декілька разів виводили з підвала на свіже повітря, провели допит і закрили в клітках. Нас там тримали вони в клітках. По моїй думці, це був якийсь вольєр, де раніше тримали собак. Тобто там була солома і там було десь 4 чоловіка. Тобто, так як ми перемовлялися там час від часу, це було вже півроку, напевно, по полону. Сестра, рідні нічого не знали ще. Вони прислали їй відео.
Карин, привет. Я в российском плену. Все хорошо, живой, здоровый. Знаю, что давно не выходил на связь. Маме позвони, скажи, что я живой, потому что 3 месяца не было. Вот. Мам, пап, я вас люблю. И тебя, Карин, люблю тоже. В скором времени, надеюсь, буду дома.
Потім, коли вони привезли мені відповідь, ну, це було дуже приємно почути голос рідних і знати, що вони вже знають, що я живий. Я потрапляв в полон, мені було 90 кілограм. У мене ось відео залишилося невеличке, де Я був при 90 кілограмах, зараз мені 66 кілограм. Тобто я схуд майже на 22 кілограми. Їда була суто, щоб ми тримались на плаву, і суто, щоб от поставити собі галочку, що от ми їх кормили. Тільки в мріях було те, щоб поїсти фруктів, набратися трохи вітамінів. І тобто в локальному секторі вже там в'язниці виправній, там були абрикоси, тобто і от хлопці були дуже раді, коли вони постигли, щоб вони, ну, хоч трішки поїсти вітамінів. Сам собі думаю і сміюся, тобто там хотілося всього. От, всього були думки, що того, того хочу, чогось солодкого хочу. Зараз повернувся додому, емоції з того, що я вдома, і я не знаю, що я хочу, і просто я там те, те, і я розумію, що я вже не хочу. В шпиталі через силу в перші дні відразу ж через силу почав розходжуватися. Півроку десь півроку ще нахрамував на ногу, було важко, але все рівно взяв себе в руки просто, розходжувався, розходжувався, і от зараз вже приїхав додому, все з ногою все добре просто. Саме головне, що я зрозумів, що зараз хочу приїхати і повністю побути з рідними. От саме максимальний час, який я зможу з ними провести, я буду проводити з ними, так як у мене родився племінник, він навіть мене не бачив жодного разу. І тобто от йому вже рік, і він вже бігає, а я навіть не бачу, як він бігає.